Всім привіт! Сьогодні я знову в селі Бірки. Це Чернігівська область, Козелецький район. Село розташоване на відстані від Києва десь приблизно сімдесят п'ять кілометрів. От, доїхавши до села, вирішив зупинитися і відзняти вам коротеньке відео, показати річку Остер. Якщо вам видно на екранах, купаються діти. І я бачу, що сидять навіть рибаки в очереті. Що ж на рахунок безпосередньо відеоогляду сьогоднішнього, це буде відеоогляд двох будинків від одного власника. Будинки потребують уваги, косметичного ремонту, але це такі варіанти, які зацікавлять людей, які хочуть придбати собі невеличкий будиночок, трошки його відремонтувати та використовувати для літнього відпочинку в повній тиші, з гарним краєвидом. Тому це варіанти саме для таких людей. Тому їдемо далі. Попереду два будинки. Не перемикайте, дивіться далі. Забув вам показати, що крім річки Остер, навколо цього села є ліси. Я думаю, що вам видно на ваших екранах ліс, в якому, по словам власників, ростуть білі гриби, маслята, ну, в залежності від сезону. Що ще на рахунок села я хотів вам сказати? По-перше, те, що школа і садочок в селі не працюють, тому шкільний автобус возить дітей до найближчого міста під назвою Остер, школу та садочок. Залізнична дорога біля села не проходить, відповідно, доїхати сюди можна тільки на власному автомобілі. Ну що ж, переходимо до огляду першого будинку. Відразу вам покажу краєвид.
Найголовніше те, що всю цю красу ви зможете спостерігати зі своєї земельної ділянки. А точніше, земельної ділянки, якщо ви її придбаєте. Сьогодні я на огляді ось такий будиночок, який продається, який розташований на земельній ділянці площею сімнадцять соток. Земельна ділянка приватизована. Бачите, вийшовши з будинку, ви зможете спостерігати такий краєвид кожного дня. Ось така земельна ділянка. До річки земельна ділянка йде під нахилом. Мені здається, доволі цікавий варіант будинку як під дачу. Також є погріб. Будинок площею п'ятдесят два квадратних метри. Будинок був дерев'яний та обкладений цеглою. До будинку газ не підведений і скважину або криницю потрібно буде копати. Покажу вам спочатку двір.
Ворота потрібно буде ремонтувати, але забор вже новий. Потім покажу вам з того боку. Ось такий двір. Власники його постійно підтримують в порядку, прибирають, косять. Як бачите, така пасеться сусідська коза. Так, ну що ж, переходимо до огляду будинку всередини. Відразу вам скажу, що будинок потребує ремонту всередині, так як уже довгий час ніхто в ньому не проживав. Але, на мою думку, це не є проблема, так як я теж свій час купував занедбаний будинок та його приводив до ладу. Ремонтував, щось добудовував. Тому в кого є бажання і в кого руки ростуть з правильного місця, все можна зробити. Ось така комора. В будинку дві кімнати. Підлога дерев'яна. Як ви бачите, збереглася в доволі непоганому стані. Колись трохи протікала криша, але власники її відремонтували. Тому на своїх екранах ви бачите застарілі сліди протікання. Є ось така піч, яку, скоріш за всього, треба буде демонтувати. І друга кімната. Будинок опалюється за рахунок грубки.
Ось такий от будиночок. Отак виглядає цей забор з боку вулиці. До будинку підходить асфальтована дорога. Ось такий перший будинок сьогодні у нас на огляді. Як ви бачите, люди відпочивають, купаються. Ну що ж, переходимо до огляду другого будинку. Відразу покажу вам, яка природа навколо. По суті, цих два варіанти будинків, яких ми робимо сьогодні відеоогляд, для тих людей, яким не важливо, мабуть, будинок, а більше важливо місце. Місце, природа, свіже повітря. Ось так все тут чудово виглядає. Так, ну що ж, йдемо безпосередньо до будинку. Будинок такий крайній на вулиці, тому ніхто вам не буде заважати відпочивати. Площа земельної ділянки п'ятнадцять соток. Земельна ділянка приватизована. Площа будинку потім буде в описі під відео. Власники не пам'ятають, яка площа. Потім подивляться по документам. Я в описі під відео напишу все. Ось така земельна ділянка.
Є криниця. До речі, її недавно чистили. Є також погріб. Є хлів. При бажанні можна його використовувати або для зберігання якихось будівельних матеріалів, а можливо, хтось захоче тримати якусь живність. Ви бачите, є такий запас дров, мабуть, вистачить ще на декілька зим. Ну і безпосередньо хлів, де тримали власники поросят. Отака цегляна будівля. Там ще є курничок, але теж він вже використовується як для зберігання будівельних матеріалів. І що саме головне, це для справжніх цінителів такого еко-відпочинку. Ось такий дерев'яний будинок. Справжній дерев'яний будинок. В доволі гарному стані, навіть на фундаменті. Так, покажу вам ще цей будинок з іншого боку. Для літнього відпочинку, я рахую, дуже цікавий варіант. Зараз вам покажу фундамент. З цього боку його краще видно. Як ви бачите, доволі високий.
Тому дерево збереглося дуже добре. При бажанні його можна чимось цей будинок обшити, щось придумати, зробити його більш привабливим. Але в такому стані, мені здається, він навіть цікавіший. Ну, знову ж повторюсь, це для тих людей, кому подобається такий відпочинок, подобаються дерев'яні будинки. Так, зараз вам покажу ще трошки земельну ділянку та перейдемо до огляду цього будинку всередині. Дуже тихо, спокійно. Якщо вам набридло постійне життя в місті і вам хочеться трішки тиші, спокою, то це якраз варіант для вас. Ну що ж, переходимо до огляду будинку всередини. Так, і що ми бачимо? Перше приміщення, як завжди, це веранда. Так, показую стелю. Ніде нічого не протікає. Підлога дерев'яна. Потім комора. Не вмикаємо світло. Зараз спробую вімкнути ліхтарика. Покажу вам. В будинку теж дві кімнати.
Як ви бачите, ніяких слідів протікання немає. Підлога теж дерев'яна. Будинок опалюється за рахунок грубки. При цьому всьому ще є піч і лежанка в доволі хорошому стані. Та ще одна кімната. В будинку замінена вся електропроводка. Будинок сухий, немає якого відчуття сирості. Ось такий цікавий будинок. Ну що ж, відеоогляд двох будинків на цьому ми завершуємо. Як завжди, ціна будинків буде в описі під відео та контакти власника. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!